Привіт, дорогенькі! Починаємо наше заняття. А почну його з запитання. Діти, які бувають тварини? Дикі, свійські, домашні. Чому їх так називають? Назвіть свійських тварин. Яку вони приносять користь людям? А яких тварин називають домашніми? А ось послухайте загадку про одну з таких тваринок. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки шкрябки-дрябки. Здогадались? Якщо ні, ще одна загадка. Має вуса й пишний хвіст і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, після вмиє личко. Ще не здогадалися? Ну, остання загадка. Можу добре я умитись не водою, язичком. Як же часто мені сниться миска з теплим молочком. Молодці! Ви правильно відгадали. Подивіться на цю картинку. І дайте мені відповіді на запитання. Де живе кішка? Чим покрито тіло кішки? Якого забарвлення у кішки шерсть? Які частини тіла є у кішки? Скільки лапок у кішки? Скільки вух у кішки? Як умивається кішка? Як називаються тата і мама кошеняти? Молодці, дітки, а чи є у вас вдома котики? Можливо, поруч живуть, у сусідів. Дітки, я пропоную сьогодні намалювати портрет котика вашого або сусідського за бажанням. А для цього нам з вами знадобиться Клейоночка, щоб застелити стол, аркуш паперу, простий олівець, затирачка, точилка і кольорові олівці тих кольорів, які вам знадобляться для зафарбовування вашого котика. Отже, приступаємо. Спочатку ми намалюємо нашого котика. Перше – це голова. Малюємо круг. Далі вушка. Далі малюємо тулуб. Хвостик. Очі, носик, мордочка, вусики, лапки. Когітки. Ось погляньте, який котик у мене вийшов. Тепер його можна розфарбувати в ті кольори, які на вашому котику. Мій котик, він чорно-білий. Я використаю чорний олівець. Ось який в мене котик. В нього біла мордочка, білі лапки і білий кінчик хвостика. Можливо, у вас котики іншого кольору. Можливо, він риженький, у смужечку. Намалюйте свого котика. Ось погляньте, які портрети котиків у мене получились. Дітки, мого котика звати Мурчик. А як звати ваших котиків? Чекаю ваших малюнків. А на сьогодні все. Пока!